Дякуємо. І зараз ми будемо проводити ще один конкурс. Конкурс називається «Чи вірите ви?». Для цього конкурсу нам знову ж таки потрібно троє осіб. І завдання конкурсу дуже легке. Відповісти на запитання. Запитання у нас усі на новорічну тематику, і кожне починається словами «Чи вірите ви?». Давайте спочатку ми знайдемо осіб. Як вас звати? Представтесь, будь ласка.
Богдан.
Другий учасник наш Назар, славнозвісний, і третій? Юра.
Юра.
Отже, ми маємо Юра, Назар і Богдан. Отже, я буду так з тої сторони починати. Отже, перше запитання буде для Юри. Чи вірите ви, що в Угорщині є традиція дарувати на Новий рік друзям глиняні фігурки? Відповідайте, так або ні?
Вірю.
Вірите? Тобто так. Наступне запитання буде в нас для Назара. Чи вірите ви, що у Гвінеї в першу новорічну ніч прийнято водити по вулицях слонів?
Ні.
Не вірите? А даремно, таки правда. Так само, як і попередня відповідь мала бути так. Отже, третім питанням буде для Богдана. Чи вірите ви, що у Данії є традиція в перший ранок Нового року залізати на дах і кидати монети в трубу?
Вірю.
Вірите? Даремно, неправда. Наступне питання у нас знову ж таки буде для Юри. Чи вірите ви, що на Кубі є традиція перед Новим роком наповнювати весь посуд водою, а з настанням свята виливати її з вікон?
Не вірю.
А поїдьте на Кубу і переконайтеся, що це правда. Наступне питання для Назара. Чи вірите ви, що у Греції є така традиція, щоб наступний рік був рясним, приводити в новорічну ніч додому козла і натирати йому роги оливковим маслом?
Мабуть, що вірю.
Вірите? Поїдьте у Грецію і переконайтеся, що це неправда. Наступне. Чи вірите ви, Богдане, що у Франції на знак особливої уваги до господарів гості приносять у якості новорічного подарунку товсте поліно?
Не вірю.
Не вірите? А таки правда. Наступне запитання в нас для Юри. У США є традиція спалювати за новорічним столом доларову купюру і попіл від неї розсипати по келихах для шампанського.
Не вірю.
Не вірите, ви, мабуть, бували в США і зрозуміли, що вони такої дурниці робити не можуть, правда?
Вони занадто жадні.
Добре. Наступне питання для Назара. У Бразилії існує традиція в новорічну ніч, поки годинник б'є 12 годин, за допомогою нас правильно. Немає такої в них традиції. Отже, Богдане, чи вірите ви, що на острові Сардинія на честь приходу Нового року на добу встановлюють матріархат?
Що таке матріархат?
Вірите?
Вірю.
Вірите? Правильно робите, правлять там жінки хоч певний момент. Наступним запитанням для Юрія. Чи вірите ви, що в Іспанії є традиція в мить, коли годинник б'є 12, кожен повинен з'їсти 12 виноградів?
Не встигне, не вірю.
А потім ви вдома будете мати можливість переконатися, оскільки студентка, яка вивчає іспанську мову, підготувала спеціально по тому презентацію. А таки правда. І ми вам потім це докажемо. Наступне запитання. Чи вірите ви, Назаре, що у Індії за декілька хвилин до настання Нового року голови один одного посипають чаєм урожаю року, що наступає?
Мабуть, що так.
Мабуть, що та ні, дуже вони цінують той чай. Неправда. Чи вірите ви, що у Ефіопії до новорічного столу подають варені крокодилові яйця шкарлупою, що фарбуються в зелений колір?
Вірю.
Вірите? Нема в них такої традиції. Отже, наступне запитання в нас буде для Юрія. Чи вірите ви, що у Албанії вранці 1 січня прийнято проганяти по вулицях села свиней?
Вірю.
Вірите? А ви це уявляєте? Я ні, і вони також ні. Тому немає в них такої традиції. Чи вірите ви, що у В'єтнамі є традиція не сідати за стіл без букета квітів? Назарій.
Мабуть, що так.
Є в них така традиція, правильно. Гарно би було започаткувати для нас, для наших жінок. Наступне запитання для Богдана. Чи вірите ви, що у Норвегії у момент настання Нового року прийнято відкривати всі вікна на 5 хвилин і впускати морозне повітря?
Вірю.
Вірите? А наступне запитання в нас буде для всіх трьох учасників. Чи вірите ви, що у наступаючому новому році ми будемо в 45 разів здоровіші, в 76 разів веселіші і у 97 разів щасливіші?
Вірю.
Вірите?
Вірю.
А ви?
Сподіваюся.
І правильно робите. Хочу зазначити, що останнє питання було нашим таким побажанням до Нового року. Отже, прошу підвести підсумки нашого конкурсу.
У нас нічия, в кожного по троє правильних відповідей.
Це чудово, це наші чоловіки і довірливі, і недовірливі, так? Мабуть, вони в половині країн були, а в другій половині вони просто ще не побували там. Дуже дякую вам за увагу. Прошу сідати. Отже, виїжджаємо ми і подорожуємо ми до Іспанії, де ми будемо переконувати, що там таки є традиція щодо 12 виноградин. Отже, напередодні свята в Іспанії, відправляючись у будь-який будинок, слід покласти в подарункову корзину шампанське. Сам Новий рік для іспанців є свято суспільне. На Новий рік іспанці перегороджують вулиці парканами, ставлять капкани і пастки, неначе для полювання. Вважається, що в цей час по вулицях гуляє нечиста сила, і краще зловити її в старому році, аніж вона перейде у новий рік. І зараз пропоную вашій увазі представлення Іспанії, і студентка розкаже нам про це святкування.
Іспанці зустрічають Новий рік дружнім поїданням. Чому так? Новорічним талісманом Іспанії вважається виноград. Тому й не дивно, ця країна спокін віків славилася своїми традиціями виготовлення вина, своїми багатими виноградниками по всій країні. А особливо виноград для іспанців асоціюється з бажанням, з багатством і вдачею, а виноградна лоза в домі приносить щастя і захищає від злих духів. Згідно давньої традиції, кожен іспанець повинен придбати до 31 грудня Ночев'єха рівно 12 виноградин. Більшість іспанців святкують Новий рік на вулиці, на так званій площі Мадриду Пуерта дель Соль. Новий рік і чекають, коли годинник на площі почне бити північ. Бій цього годинника нагадує бій наших курантів і транслюється по всій країні. З першим ударом кожен іспанець кладе ягідку винограду в рот. Другий удар – друга, третій – третя. І так всі 12 ягід винограду потрібно з'їсти за 36 секунд, до того часу, як годинник проб'є північ і настане новий рік. Це заняття досить кумедне, оскільки іспанці входять в новий рік з повним ротом винограду, оскільки неможливо за такий проміжок часу з'їсти рівно всі 12 виноградин. Чому 12 ягід? Зрозуміло, 12 ударів годинника, 12 місяців. А чому ж саме виноград?
Цю традицію в XVIII столітті запровадив один з іспанських королів, у якого напередодні Нового року дозрів великий врожай винограду. І на радощах він вирішив поділитися зі своїми підданими і роздати його до Нового року. З тих пір кожен, поважаючи себе іспанець, з'їдає 12 виноградин і одночасно загадує 12 бажань. Деякі передбачливі іспанці заздалегідь видаляють кісточки з ягід, щоб потім вчасно і швидко їх з'їсти. Але для того, щоб виноград не розсипався під час спішки, їх попередньо упаковують в кульки. Зараз багато магазинчиків і приватних торговців взяли цю ідею на озброєння і завжди новорічним вечором готові продати такий щасливий талісман всім бажаючим. Більше того, цей звичай дійшов і до сусідньої Португалії, і до колишніх іспанських і португальських колоній. Вважається, що якщо вам вдасться з'їсти 12 ягід винограду, то всі 12 місяців наступного року будуть для вас вдалими. А також це є і гарантоване виконання заповітного бажання. Балкони і вікна будинків прикрашають різноманітними прикрасами і гірляндами, які світяться навіть вдень. Зазвичай традиційної ялинки в центрі міста ви не зустрінете, хоча зелені красуні наряжають в кожному домі. Вони переважно є штучними. В Іспанії живі ялинки не користуються популярністю. Взаємні привітання і побажання з Новим роком починаються тоді, коли куранти б'ють північ. Якщо в Росії говорять з Новим роком, з новим щастям, то в Іспанії це звучить трошки інакше. Новий рік – нове життя. Вибухи петард і салютів супроводжують свято нового життя. Люди обсипають один одного конфеті, серпантином. Вони веселяться до самого ранку, а потім п'ють гарячий шоколад в кафе чи в ресторанах. Отож, всіх присутніх вітаю з наступаючим 2011 роком, або, як кажуть іспанці, Feliz Año Nuevo.
Ой, перепрошую, смішний мішок. Цікаво, чим він смішний? Він пустий? І вручай нам цікаві подарунки. З повагою до тебе, сексуальні тітоньки і милі дядечки.
Ми прибули в Італію. У новорічну ніч в Італії викидаються із вікон старі меблі. Стілець, лампи, посуд. Існує така прикмета, що якщо викинеш стару річ у вікно, то в новому році придбаєш таку ж нову.